Вітаю вас на своєму каналі і хочу поділитися сьогодні шматочком мого життя, моєї роботи, як я це бачу, життям з далматинцем. І я змонтувала <laughs> відео на 1,5 години, я по-любому щось повирізаю. І перш за все хочу сказати, що з початком креаторства в моєму житті я почала готувати сніданки, почала це знімати і відповідно почала їсти. В мене налагодилось харчування. Для жінок особливо це дуже важливо. І я полюбила налисники з Галі Балуваної. Це тому, що в одному кафе, яке мені подобається, Мармелад, воно знаходиться в моєму місті, там подавали ці божественні налисники з шинкою та голландським сиром. І я знайшла ідентичні, вони там купують. Ну, це коли дуже така спішка в часі і тобі потрібно щось швиденько зробити. Я зняла лампу, яку мені привіз мій один друг. До речі, ви вже бачите, що в мене новий фон, поєднаний з моїми рослинами і в такому самому відтінку постіль, білизна луцького бренду. Дуже, до речі, класна якість, такий плотний, тяжкий котон. Я спочатку, як брала це замовлення в такій коробці, вона мені приїхала, я все в інстаграмі або тут залишу. І вона приїхала, я така піднімаю, думаю, ого, таке тяжке. То воно от на резинці, там все спаковано гарненько, під мої розміри робилось. Так само є мішечок в такому самому відтінку, куди ти зможеш цю постіль заховати, коли, наприклад, одягнеш якусь іншу. На цьому тижні я фотографувала та відзнімала контент для дерев'яних виробів. Це там досочки, заколочки різноманітного плану, потім ще гребінці. І для іншого мого друга я відзняла підставку для телефону, він з далматинцем зробив, це просто кайф.
Я тільки що відфоткала величезну зйомку, і я дуже сильно виснажена, але подивіться на це сонце, воно сідає і воно таке сексі.
Ну, багато сніданків не буває. Зустріньте ще один. Відео не викладеться тут і зараз, то воно просто загубиться десь в галереї, я після того його, можливо, навіть видалю. Щоб якщо ви щось захотіли, могли погортати текст під цим відео і переглянути, можливо, якісь товари вас зацікавлять. Лампа взагалі топчик, вона регулюється по світлу, хоча в мене в квартирі я знімаю от зараз при денному світлі. Алілуя, воно є! Я люблю таке тепле світло. В мене в квартирі стоять теплі лампи, вони багато їдять насправді електроенергії. Рахунок виходить <laughs> трошки великий. Колір свічок, ось такий колір. Він насправді навіть, я читала, що погано впливає на очі, проте я їх рідко включаю. Воно якусь атмосферу таку, знаєте, тепла створює. А ця лампа, вона холодна і вона от мигає. Якщо фотографувати на камеру, доволі непоганий результат виходить, якщо включити, наприклад, якісь 3 чи 4 штучних освітлення разом з теплим, то мені от подобається. А життя тим самим з моїм песом вже продовжується. Я вже бачу, що йому потрібно шукати дівку.
І дві я маю на приметі. <laughs> Проте потім, коли далматинців маленьких дівати, я ж собі ще одного не візьму. І треба знайти людей, які точно впевнені, що вони хочуть свою собаку, що вони хочуть саме таку породу, бо вона є дуже активна, з ним потрібно багато гуляти, і в мене не завжди на це є час. Раніше я гуляла з ним по 4-6 годин. Я тоді дистанційно також працювала вдома, і якось я могла на вулиці це поєднувати. Зараз гуляєш з ним тако все в тандемі, він навигулюється трішки. Плюс зараз оце кобель плюс кобель, це починаються якісь їхні сварки між собою, тому треба акуратно комунікувати. В цей період я мала багато співпраць по свічках, я дуже люблю свічки. І Фінч, на жаль, мені дві розбив, кілька я подарувала своїм друзям. Коли я ходжу вранці пити своїм песом каву, це вже як якийсь ритуал. І там люди мене вже знають, знають мого собаку, всі йому тако беруть там або смаколики собачі, які спеціально приносять, купують в самій кав'ярні. Горішок. Улюблений смаколик, я тако чуть-чуть відламую, кажу: Фінч, там сидіти, Фінч, носика. Якось така комунікація між людьми і тваринами, вона дає нам доброту в цей світ. І взагалі мені здається, що Фінч в цей світ прийшов, щоб от робити людей щасливими. Один бариста завжди малює якихось там всіляких ведмедиків, собачок. Це прям моє сердечко радіє. А тут показую трішки свого процесу, щоб ви не думали, що в мене завжди все прибрано.
Що від зйомок немає бардаку. Ага, конечно, конечно.
Но насправді ні, я більша людина, <laughs> більша людина творча.
Це все треба прибирати. Знімаєш, типу, є якась зона оформлюєш її і знімаєш.
Я взагалі ненавиджу прибирати. Я роблю це для того тільки, щоб розгрузити голову. І моя мрія в майбутньому – це посудомийна машина, це різні смаколики. Раніше я взагалі займалася кондитерством, потім якось мені це відлягло. І зараз я можу і купити в магазині. От, до прикладу, в Сільпо там з'явився класний кекс. Я його дуже люблю. У мене було багато стресу за цей період, бо ми купували батькові авто. Я дуже дякую одній людині, яка мене просто врятувала в цей момент. Мені на душі так тепло. Я знайшла спокій в в'язанні гачком, крючком. Раніше я в'язала на замовлення, потім я перестала і вже пройшло більше 4 років. В мене просто тако лежали нитки, лежали там мої якісь незавершені справи, і я така в один момент вирішила, що я дов'яжу собі купальник. Ну і почала його дов'язувати відповідно. Він був в такому червоному відтінку в'язаний, типу роздільний, дуже гарний, я його дов'язала, вийшов. І зараз я почала в'язати білу балаклаву. Коли я їздила до подруги в Словаччину, ми їздили кататись в гори. <laughs> Я купила в Словаччині собі чорну балаклаву. Чесно, вона виглядала як якісь чоловічі труси на голові. Ну, крінж просто. Коли ти вдіваєш шльом, плюс-мінус, типу, все нормально, але для гарних фоток не то пальто. Телефон виключився.
Пам-пам. Не знаю, про що вам розказати, бо я не пам'ятаю, яка тут є інформація. Хочу з вами зараз поділитися одною чарівною новиною. Це моя монстера, яку я купила собі на Оликсі. Я люблю вазони, в мене вже понад 50 штук їх, напевно. І хочу ще кілька, я вже собі навіть вішліст склала. Там фікус Бенджаміна, сансівєрія жовта. Просто погляньте на цю новинку зараз. Це лізе маленький листочок монстери. Я дуже хочу, щоб він був з дирочком, вона вже таке тугеньке, аж <laughs> кайф. Ходила перший раз вчора до косметолога, і ви просто погляньте. Я щаслива, тому що це був мій перший такий візит. От мій пес прийшов. Іди сюди. Він пішов, дивіться. Ми робили чистку, пілінг. В принципі, я в захваті від цього. Моє лице доволі непогано виглядає, при тому, що я не використовую якийсь там супердогляд. Я вже відновила потрішки тренування, була 2 рази. Знаю, що це <laughs> таке собі поки відновлення. Но я планую випрацювати дисципліну і постійно-постійно ходити. Було б класно мати компаньйона якогось чи компаньйонку, з якими ходити. Бо самій, якщо чесно, не вистачає мотивації і трохи скучно. Все ж, знаєте, цей час він був насичений різними новими емоціями, новими знайомствами. І всі ситуації в житті нашому даються для того, щоб ми щось проаналізували, зрозуміли і прийняли. Всім дуже дякую за перегляд. Я вирішила знімати відео 2 рази в тиждень. Хочу себе повністю дисциплінувати до цього. Це у вівторок і в суботу. На більше мене не хватить, тому що на монтаж іде дуже багато часу, на створення контенту багато часу, плюс в мене є ще робота, яку я маю виконувати в дедлайни. <laughs> Це дуже все важливо. І головне, це ти живеш ще життя до того всього. А соціальні мережі, не забувайте, це лише, можливо, 10%, якщо не менше. В своєму блозі я хочу показати, що життя, воно не чорне, не біле, воно має дуже багато різноманітних фарб, які ми маємо <laughs> отримати, а ми протягнути руку і взяти, і брати, і малювати самі своє життя, брати і творити.